Російська пропаганда і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. От Україна, на жаль, цього не робить, таких ресурсів немає. По 2 мільярда виділяють там на телемарафон, на всяку цю чепуху, але на нормальні речі не виділяють. От замість того, ну якби цілі України допомогти українцям за кордоном взагалі немає. Просто дорога одна: повертайтесь в Україну. Але, на жаль, українці за кордоном кинуті. І ніхто не допомагає взагалі медійно ніяк підтримці українців. Російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прям в Польщі, прям вообще це більше всього працює. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека — це що? Це якісь свої кошти, карбованці, де краще всього отримувати онлайн, шукайте щось онлайн. Якщо там хочете, я вам безкоштовно он, за посиланням, самі знаєте де, в шапці, в профілі поділюсь, як взагалі можна рухатися. Переходьте, дивіться. Якщо ні, шукайте самі, розпитуйте знайомих, дивіться варіанти можливості, як вам можна отримувати ЗП онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли переїхати і так далі. Бо ненависть, яка до українців проростає, до тих українців, яких вдома немає, просто не знають, де жити. Ну, не беремо ті, хто з Західної України виїхав за кордон і так далі. А є ж багато людей реально з окупованих територій, без сім'ї, без одежди, без, ну, я це і образно, без крова, без хліба, без нічого. І ще й в світі приткнуться не можуть, ще й всіх ненавидять. Тому, ну, думайте.